Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому влогмасі. У нас сьогодні недільний раночок, я вже смажу млинці, насмажила вже ось таку стопочку. І млинці в нас будуть сьогодні солодкі з медом та солоні з червоною рибкою, яку я солила. Рибка вийшла дуже смачна. Ми вже вчора куштували. Дивіться, який гарний розріз, колір. Смакота. Така рибка не порівняється з тією, що продають в магазині в вакуумних упаковках, та й навіть з тією, яку я купую в сільпо, яка продається на вагу. Так, зробимо ще собі на сніданок гречаний чай, який нам подарували Оксаночка з Лізочкою. Обожнюємо цей чай, дуже смачний. До речі, такий гречаний чай дуже корисний, він без кофеїну, без глютену, виводить токсини, натуральний продукт і сприяє схудненню. Щоб його приготувати, потрібно 3 грами, тобто десь чайну ложку чаю на 200 мл води, залити гарячою водичкою 90 градусів, залишити на 3 хвилинки і можна, дивіться, використовувати заварку 3 рази.
Наш недільний сніданочок вже готовий. Вийшло дуже все так по-святковому, по-різдвяному. Я дістала тематичний посуд, який мені подарували на день народження в цьому році. Так, свічку запалила теж різдвяну, дуже вона приємно пахне. Млинці дуже апетитні, рибка, чайочок. Будемо снідати, нам смачного.
Po prostu zajeżdżać. A jaka jest lekcja z tego? Żeby nie płacić swoją największą cenę. Pozwolił mi później, w ogóle bez mrugnięcia okiem, wiesz, bo szło nam żyć w czasach. Tak spolaryzowane środowisko, z tego wyciągnąć wnioski i skończyło się u Tomasza Kammela raz.
Ну що, давайте я зараз відкрию подарунок. Сьогодні 8 число, тож треба знайти подарунок з цифрою 8. 19, 13. Я вже деякі пакунки знаю, <laughs> яке там число. 22, 10, 14, 20, 21, 12, 17. Тут, о, ось, дивіться, такий пакуночок сьогодні під номером 8. І Леон, як завжди, <laughs> заглядає в камеру. Отже, дивіться, ось такий сьогодні пакуночок. Він обгорнутий тканиною, тому неважко здогадатися, що цей подарунок від Олі. Ну, я так думаю. Що, відкриваємо? Мені здається, це льон тканина. Такий файний клаптик. Можна буде серветку пошити. Леончик, що таке? Зайчик. Дивись, мамуся відкриває подаруночок. Так. Ось такий клаптичок. Носовичок точно можна буде зробити. Зайчик. О, а я бачу, що тут. Але потрібні ножиці, щоб відкрити. Ні, не потрібні. Дивіться, тут шкарпетки. Леончик, мамусі шкарпетки подарували. Іди до мене. Ти мій зайчик. Дивись, які шкарпетки гарні. Клас! Сердечка. Тобі подобаються? Зацінив?
Мамусі теж дуже подобається. Мамуся любить шкарпетки такого плану. Дуже стильні, модні, бежеві. І ще, дивіться, є кольори нашого прапору. Синьо-жовті. Клас. Такі патріотичні. І, до речі, написано «Зроблено в Україні». Ти теж хочеш такі шкарпеточки, зайчик? М? Леончик. Ти моє сонечко. Навіщо купувати ті іграшки? Можна погратися шкарпетками, рукавичками, чим там, посудом. Рукавичка я мала на увазі від відпарювача, <laughs> бо вона лежала. Він її схватив і грався, да, Леон? Він у нас сьогодні серйозний хлопчина. У нас розпочався новий тиждень кризовий. Котик. Вже добре себе почуваємо, і я, і Леончик. Щиро вам дякуємо за ваші побажання одужання. Ми вже на фінішній прямій. Отже, ось такий класний подарунок. Леон вже спробував його на смак. Мені подобається, я обов'язково буду носити. Я впевнена, що це подаруночок від Олі. Щиро дякую. Одразу в рот. Треба на зуб перевірити, да? Як воно? <laughs> Такий серйозний, дивіться. Язичка дістав. На вікні стає все менше і менше подарунків. Так, це вже не подарунок, а просто гарна упаковка, гарне пакування. Залишилось ще трошечки. Ну як трошечки? Залишилось 2/3. Третину подарунків я вже відкрила. В принципі, ще навіть і половини не відкрито. Знаєте, що я хочу зараз зробити? Я хочу причепити ось ці фоторамки. Вони будуть висіти над комодом. Я вже давно <laughs> планувала це зробити і, як бачите, дотягнула аж до грудня місяця. Так, у мене ось такі 4 рамочки.
Дві меншого розміру і дві більшого. Я їх купувала в Юску. Так, це павербанк треба відставити. Це Сергія навушники. Взяла вже рулетку, щоб точно все заміряти і все рівненько висіло. Ось що в мене вийшло, мені подобається. Єдине, що треба буде зараз познімати, тут є такі наклейки, поверх пластику наклеєні, бачите, треба їх зняти. Я з однієї зняла зверху, а з інших ще ні. Ну, класно, дуже гарно вийшло. Ще поставлю декор на комод і буде супер. Ну все, показую вам результат моєї роботи. Нарешті я це зробила, повісила ці рамки. Єдине, що коли знімала захисну плівку, то ось тут в мене тріснув цей пластик, <laughs> доведеться купувати нову рамочку, але то нічого.
Дуже стало так затишно, гарно, ще й зі шторами, прям супер. Ну а зараз я хочу поділитися з вами рецептом салату. Для його приготування нам потрібна зелень. У мене тут мікс зелені, але за рецептом йшла рукола. Хоча я думаю, що це не має значення. Також нам потрібен хамон, сир з пліснявою, горішки. У мене кешю, можна взяти мікс різних горішків за вашим смаком. Також потрібні мандаринки, в мене 2 штуки. І для заправки треба трохи меду, бальзамічного оцту та оливкової олії. Я вже не пам'ятаю, яка в мене тут олія, ну вже яка буде. З посуду нам потрібна ось така велика тарілка або блюдо. І також нам потрібен такий, знаєте, маленький салатник або соусник круглої форми. Ну, знову ж таки, в мене чомусь <laughs> такого немає, тому я буду використовувати ось такий стаканчик. Цей стаканчик я ставлю по центру і тепер починаю викладати зелень навкруги. Тепер я беру хамон і з кожного такого слайсику я роблю щось на кшталт трояндочки і викладаю на листя салату. Далі ми беремо сир. У мене вже відкрита пачка. Я трошечки його ножем подрібню в довільній формі. Ось так. І тепер викладаю зверху сир.
Я вже почистила мандарин та порізала на ось такі кружечки. І тепер буду його викладати на салат. Ой, ну дивіться вже, яка виходить краса. Зараз я потовчу горішки. Якщо у вас є ступка, то це супер. А я буду товкти чашкою на серветці. І тепер посипаю цю красу горішками. Тепер дістаю цей стакан, він, в принципі, вже нам не потрібен. Трошечки тут підправлю сир. О, ось так. І тепер залишилось зробити соус з оливкової олії, уксусу бальзамічного та меду. Буду все змішувати в цьому стаканчику. Соус вже готовий. Тепер по центру я ставлю ось таку соусницю маленьку. Переливаю сюди соус. В принципі, дивіться, і квадратний соусник теж гарно виглядає в цьому салаті. І все, салат готовий. Ось така вийшла краса. Такий собі різдвяний віночок. Дуже буде гарно виглядати на святковому столі. Салат дуже легко готується, навіть не потрібна електроенергія для його приготування, що дуже важливо в наш час. І цей салатик соусом поливається вже окремо у кожного в тарільці. Всі інгредієнти та пропорції я пропишу під відео. Можливо, ви захочете приготувати такий салатик на свята. І що, буду я вже завершувати цей влогмас. Сподіваюся, що вам було цікаво. Всім вам бажаю тихої ночі. Бережіть себе та своїх близьких. І до завтра.